Близько 600 тисяч, саме стільки угорців після закінчення Другої світової війни депортував радянський тоталітарний режим з батьківщини на територію СРСР. 200 тисяч ніколи більше не повернулися додому. Усіх вивозили на так звану маленьку роботу, а по суті рабство, концтабори і смерть. Голова Верховної Ради РусланСтефанчук разом із надзвичайним і повноважним послом України в Угорщині Федором Шандором вшанували пам'ять усіх невинно закатованих угорців. Голова парламенту зазначив, що Україна солідарна з угорським народом у вшануванні трагедії «Маленький робот». І додав, що у Верховній Раді триває опрацювання проєкту постанови щодо визнання та засудження репресій радянської військової адміністрації проти угорців і німців Закарпаття у 1944-46 роках.
В парламенті ми опрацьовуємо відповідну постанову щодо визнання наслідків оцих малих робот, оцієї депортації, яка відбулася тоді щодо угорського, німецького населення і інших представників багатьох народів з території Угорщини. І я взагалі переконаний, що єдина важлива річ, яку нам треба зрозуміти, що ворог не змінився. Ворог так і залишається, Російська Федерація і Путін, який сьогодні розв'язав невиправдану, неспровоковану і несправедливу війну не тільки проти України, але й проти усіх народів, які бажають одного, бажають миру.